Добрий день, малята! Сьогодні до нас знову завітала дівчинка Цвітанка. Їй дуже сподобалося грати з нами. Давайте з нею ще пограємо.
Та спочатку візьми дзеркало. Виконуємо вправи для язичка. Перша вправа – лопатка. Відкрий рота, поклади широкий язик на нижню губу. Утримуй в такому положенні 5-10 секунд. Повтори 10 разів. Молодець! Наступна вправа – неслухняний язичок. Широкий розслаблений язик поклади на нижню губу і похлопай по ньому верхньою губою, промовляючи пя-пя-пя. Молодець! Ще одна вправа – кицька сердиться. Відкрий рота, кінчик язика притисни до нижніх зубів із внутрішньої сторони. Вигинай язик гіркою до зіткнення з верхніми зубами, не відриваючи від нижніх зубів. Потім розслаб язик. Молодці, малята, каже вам Цвітанка. Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Цвітанка грає зі своїми ляльками в гру «Скільки слів зі складом Ц». Ц, Ц, Ц. Ц, Ц, Ц. Кільце, яйце, лице. Знаєш ще слова із Ц? Пригадай, подумай, кажи. Молодець! Я впевнена, ви впоралися, малята. Продовжуємо. Скільки слів зі складом ці? Ці, ці, ці. Ці, ці, ці. Голубці, горобці, олівці. Знаєш ще слова із ці? Пригадай, подумай, кажи. Молодець! Цвітанка дуже охайна дівчинка. Вона розкладає свої речі на поличці. На верхню поличку Цвітанка покладе те, в назві слові чого звуки ц або ці зустрічаються на початку слова. На середню полицю покладе те, в назві слові чого звуки ц або ці є всередині слова. І на нижній полиці буде річ, в назві слові якої ми чуємо звуки ц або ці в кінці слова.
Спробуємо, малята, допомогти дівчинці розкласти речі. Перше слово спідниця. Вірно, чуємо звук Ц всередині слова, тому річ ми покладемо на середню полицю. Наступне слово цукерки. Молодці! Звук Ц чуємо на початку слова, тому цукерки покладемо на верхню полицю. Ще одне слово гаманець. Так, вірно, звук Ц чуємо в кінці слова. Тому кладемо його на нижню полицю. Молодці, малята! Із цим завданням ви класно впоралися. А тепер з Цвітанкою вивчимо скоромовку. Спочатку послухай. Олівець-малювець малював трьох овець, ну а інші олівці малювали баранців. А тепер разом зі мною. Олівець-малювець малював трьох овець, ну а інші олівці малювали баранців. А тепер швидше. Олівець-малювець малював трьох овець, ну а інші олівці малювали баранців. Молодець, тебе все класно вийшло.
А мені вже час з вами прощатися. Мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята. До побачення!